Чи правильно ми розуміємо, нам сказали, що ви зараз на Франківщині, тому хотіли відповідно запитати вас, як ви пережили цю ніч.
Ніч була дуже гучною. На жаль, подібні ночі переживала я особисто в Києві, тому десь це вже, як то кажуть, на жаль, знайоме відчуття, але дуже багато франківців сьогодні особисто, і, і дорослі, і старші люди, і наші діти відчули е, дуже багато е, таких вибухів, коли працювали сили П П О, коли ударні хвилі вибивали вікна в людей, коли понищені в трьох приміських селах будівлі, один будинок практично повністю знищений, його треба відновлювати. Також дуже багато, декілька людей звернулись по допомогу і довелося надавати людям дуже оперативну швидку медичну допомогу. Вони зараз в медичних закладах міста. Хочу сказати, що всі наші військові, вони насправді дуже потужні люди. І ви знаєте, що найгірше мені спадало в думку зранку, і коли ми дивимося на своїх дітей, це наші друзі-партнери. І от я все думаю, чи хотіли би вони пережити от такі муки, які сьогодні переживає Україна. Бо коли ми чуємо такі фрази, там Фіцо щось не погодив, там ще хтось не погодив, в центрі Європи щодня по графіку прилітають ракети і вбивають людей. І мені здається, що нашим партнерам в Європі, в Штатах потрібно нарешті зняти рожеві окуляри такі, знаєте, і набратися тої бойової злості і дати відсіч агресору. Тому що, ну, щодня вбивства цивільних, щодня вбивства людей в очах цілого світу, і, і це не може бути нормою.
А на вашу думку, рожеві окуляри, про які ви згадали, вони е, з чим пов'язані? Тому що до нас постійно приїздять делегації різного рівня, е, різної вертикалі. Ось, зокрема, і сьогодні важливий захід відбуватиметься.
Ми з вами не один раз говорили в наших з вами ефірах, що треба зробити все можливе нарешті, щоб Росія відчула особисто смак тої страшної війни, коли болить. А для цього треба, щоб всі гуртом захотіли, щоб Росія програла, щоб ці санкції були просто недовго е, розглядалися і думалося, в який пакет що включити, щоб ми вирішили швидко питання з зброєю, з економічними санкціями, які будуть боляче бити, з жорсткою, з такою, знаєте, різкою відповіддю світу. Тому що сьогодні, як ми бачимо, Росія відчуває повну вседозволеність і готова щодня випускати по наших мирних людях сотні, десятки ракет. І не відчуває в цьому проблеми. Тому мені здається, що в цій війні Україні треба допомогти покласти переможну крапку. Не просто захиститися, а дійсно переможну крапку. А без сили волі вищого політикуму цього світу не відбудеться це так швидко, як би нам хотілося.
Президент наголосив на важливості використання саме російських активів у відбудові України. От на вашу думку, які кошти сьогодні можна юридично, а головне практично спрямувати саме на розвиток інфраструктури?
Так, дійсно, ми з вами почуємо після кожного обстрілу, що постраждала інфраструктура, і в нас є ряд заморожених активів в Європі, в Штатах, і ці кошти можна повернути Україну і для того, щоб ми, як мінімум, мали можливості швидко відновлювати житло, будувати нове житло для тих, хто цього потребує. І е, ми бачимо, що питання насправді обговорюється, навіть коли ми чуємо і про санкції тощо, але цих коштів по факту від заморожених активів в Україну надійшло дуже мало. І нам доводиться дуже часто, е, звичайно, що отримувати підтримку від світу, але і брати в тому числі кредити для того, щоб відновлювати базові речі: мостові переправи, житловий фонд, дахи, вікна тощо. Тому, власне, але цих коштів наразі нам з вами не є достатньо для того, щоб ми виконали всі наші потреби, які навіть як мінімум стосуються укриттів у кожних школах. Тому що е, укриття, яке сьогодні є, і укриття, яке би нам хотілося в деяких е, місцях, воно насправді відрізняється. І нам не завжди вистачає коштів на те, щоб ми швидко відновили е, житловий фонд, тому що е, набагато більша потреба, ніж є ресурсів сьогодні в нашому бюджеті і тих коштів, які нам дають партнери. Тому, звичайно, що хочеться не тільки заморожених активів Російської Федерації, а хочеться тих дієвих санкцій, де не будуть прокладки Москви їх зупиняти, то себто політики, які годуються з руки Москви. Ну, ми розуміємо, що є політичні моменти, ми розуміємо, що Росія на дипломатичному фронті не спить, включає всі свої важелі. Звичайно, це сьогодні видно і не перший рік. Але мені здається, що має прокинутися, знаєте, такий десь бойовий дух в наших всіх друзів в Європі і в Штатах, коли вони сказали, ну все, достатньо, тому що все те, що ми сьогодні бачимо, це неможливо сприймати без таких швидких радикальних дій, в тому числі в підтримку України, щоб Україна швидше могла перемогти в цій війні.